Знімаєте мене?
Ну так якщо ви направляєте до дізнавачів і слідчих, так, так візьміть іще, так візьміть іще і наберіть свою канцелярію, щоб мене прийняли повідомлення про злочин.
Ну так, а ви не грубіть, по-перше. Нормально, с- нормально зі мною спілкуйтесь. Наберіть канцелярію, там знаходиться телефон, і там за телефоном наберіть.
Де він? Я не бачу. Покажіть мені, де телефон. Я не бачу, де тут.
Ну, по прямій, підійдіть, там, де телефон знаходиться, там є номер телефону канцелярії, і тоді м, підійдіть.
Так. Так. А ви не можете набрати?
Я не можу, тому що я сижу тут. Мій пост тут знаходиться.
То, зві... то звідси наберіть собі та й в канцелярію.
Ви не розумієте, я вас направляю, щоб ви набрали зі свого номеру телефону канцелярію.
Зі свого номеру телефону?
Да.
Так в мене взагалі телефон не телефонує.
Ну так ви зараз знімаєте мене, ви можете зараз набрати через свій теле- телефон канцелярію.
Це в мене мобільний телефон.
Ну так на мобільний телефон.
То, а у вас же що, на канцелярії мобільний номер чи що?
Я прошу
Ну, наберіть на нуль сорок чотири і позвоніть в канцелярію. Вам треба зареєструвати заяву. Це вам треба?
Ну, мені треба.
Ну.
І що?
Що і що?
А чого я маю кудись дзвонити, якщо я прийшов вже?
Який там телефон?
Я прошу пробачити.
Скажи, будь ласка.
Ви свій закон тут не зробите.
Який там телефон?
Так, можна довідку отримати?
Ну, мене тут знімають, хочуть щось, ну.
Ні.
Дайте я вирішу своє питання і тоді будете рішати.
Та ви будете до, до, до завтра вирішувати.
Ну не, не чіп...
Бо ви, бо ви
Скажи
Мужчина.
принципово стали. Так, дайте я справку візьму,
канцелярии телефон, пожалуйста.
Мужчина, ну не чіпайте.
я довідку візьму, і а хоч до вечора буде тут.
Ну, скажи, потому что тут, ну, как бы разборки начинаются.
Ну давай, бери до.
Так, будьте ласкаві.
Шановний, он білий телефон, ідіть набирайте.
Довідку на прізвище слідчий.
Співробітник зараз до вас вийде.